Що це таке? Що за чортівня? Що за херня? Блять. Хто кричить? А це на двір. Ого. У мене мурашки пішли тільки що. Hello, друзі, всім привіт! Ви на каналі Yan Bohdan. І сьогодні ми граємо в психологічний хорор, такий атмосферний хорор під назвою The Remains of Dahlia, тобто останки Дахлії. Чоловік вирішує на пошуки правди, чому ж насправді зникла його дружина, дівчина. Поліцейські вели розслідування деякий час, але чоловік відчуває, що щось не було з'ясовано чи знайдено, і хоче сам піти і з'ясувати. І чи вдасться йому знайти правду, чи ні. Давайте з'ясуємо. Перед переглядом відео лайкосик лупаніть на підтримку. Якщо вам сподобається відео, підпишіться, а ми погнали. Ну що, починаємо. Start game. Будь обережний. Смерть – це постійний стан. Весь прогрес буде втрачено, коли ти помреш. Це нам попередження. Я не... Блін. Блін. Чомусь, коли читав опис Стіма, я не думав, що ми можемо померти в цій грі. Значить, якась небезпека нас чекає в цій грі. А на початку дві тисячі десятого року домохазяйка по імені Дахлія зникла після того, як вона втекла з будинку. Її чоловік Бово доповів про цей випадок в поліцію, але розслідування не принесло ніяких результатів. Не маючи чітких відповідей, Бово вирішив сам розслідувати цю справу. Він знаходить підсказку, що його жінка Даніела останній раз була біля входу в віддаленому будинку на окраїні міста, містечка. Бово вирішує поїхати в те місце. Так, оце вже цікаво. Тобто ця жінка ще може бути жива. Вона ще може бути жива, друзі. Хух, ну це вже все. Так.
Дивіться, якщо що, це гра, типу, від якихось розробників, там, де от, от в цих країнах, там, де їздять на мопедах, типу як Індія, тільки не Індія. Ну ви зрозуміли мене. Бачите, на якому ми мопеді моцному приїхали? Ну, десь кубиків сто десять є в нас. Дивіться, <laughs> мож-, можна вже завершити розслідування і покинути це місце. Ну, ми продовжуємо. Ми приїхали все-таки жінку спасти. Так, на F у нас ліхтарик, да? Окей, окей. Секунду, будемо обережні. Давайте ліхтарик поки що не юзати. Тому що... Ну окей, давайте юзати. Якщо гра нам каже, то будемо юзати. Щоб бачити в темноті. Так, ну поки що просто якийсь будиночок на окраїні. Да, такий, до речі, немаленький. А давайте будемо вже навіть тут намагатися щось, щось та й знайти. Ну, перше, що дивне я бачу, це те, що вікна не прозорі взагалі, нічого крізь них не видно. А пиво, сигарети вказують на те, що тут проживає чоловік, більш за все, да? Що? Це десь в будинку тільки що було? Може, поїдемо вже з цього місця? Страшно якось. Ні, ну... Бля. <laughs> Да, конечно. Що-то я прям стримаюсь. Так, дивіться. У мене гра зависла. У мене гра зависла. Зараз, зараз чекаємо. У мене тупо гра зависла. Що? На моменті, коли ми знайшли з вами evidence, тобто доказ якийсь, да? Кров. Ми пляму крові знайшли. І гра вирішила зависнути. Ну це просто, блін. Просто да. Друзі, я ж зараз повернусь. Секунду. Так, окей, я повернувся. Тут навіть збереження є. Так, давайте знову цю кров дивитися. Так, в- схоже, що вона висохла, кров. Окей. Так, дивіться, в нас є записник. І тут написано, що є сліди крові в декількох місцях навколо будинку. Е, Це наша дедукція. Чи Даніеля насправді прийшла до цього будинку? Хто власник цього будинку?
Важливо, ти можеш повернутися до свого транспорту в будь-який час і завершити розслідування. А підожди ти, дай мені вийти вообще з, з, з цього ще прикола. О, все, вийшов. Так, питання, вдруг тут нашої дружини немає? Ну, <clears throat> ну ладно, пішли. Як мінімум кров якась є вже. Візок. Опа, тут пригати можна, до речі. А що, що за мною? Ну, я подумав, що можна вилізти на цю штуку і... Як би то... Ну, ми можемо пригати, але я туди не можу вилізти. Бля, це я стукаю в двері. Для чого? Немає відповіді. Я декілька разів стукав. Схоже, що будинок пустий. А треба знайти інший вхід. Це капець. Мужик, для чого ти це зробив тільки що? Для чого ти стукав у будинок? Це просто треш. Ні, сюди... Для чого я йду сюди? Капець, почав стукати в будинок, блін. Налякав мене. Бля, ну це просто <laughs> якісь ми джунглі приїхали. Ой, як мені не хочеться в той будинок заходити. Ой, мені вже як... Ні, мені реально дуже страшно. А чого червоні пакети такі? Ну що, пої... <laughs> поїхали? Ой, да ладно, нам треба спробувати з'ясувати правду. О, це цей вазон упав. Хм, здається, що він впав від якоїсь дії. І ось ключі всередині цього вазона були. І цікаво, чого вони впали. Чого цей вазон впав? Хтось його штовхнув? Вітер, можливо, но вітер... <gasps> Пара оцих е- взуття лежить на терасі. Колір уже вицвів, але я впізнаю цю форму. Це не може бути помилкою, вони належать Дахлії. Але чому вона сюди прийшла? Так, все-таки Дахліла сюди прийшла. Да. Угу.
Окей. Де і досі мені гра постійно нагадує, що ти можеш повернутися в будь-який час. Щас ми зайдемо в будинок і приїде власник, да? Бля, яке ж кріпове місце тут. Що це таке? Що за чортівня? Та я сам не понімаю, мужик. А що ми... Що це таке вообще? Хто кашляв, я чи, чи не я? <laughs> Бля. В ігрі ще можна присідати, я не хочу всю гру грати. Ну, типа, ви поняли, да? Що за херня? Блять. Хто кричить? Сука. Блять. А я не хочу матюкатися. Блять. Як же страшно. Пізду. Я їбав у рот. Все, тікаємо. Ну нахер. <clears throat> Піздець, блять. Що то почало кричати? Бобо полишив будинок, не знайшовши нічого. Не було ознаків, що там Даніела була. Він мав надію, що знайшов підсказку, але все, що він знайшов, була тишина. Після того дня нічого далі не прийшло. Так, це в нас е- кінцівка A. Зараз, зараз. Зараз пройдемо <laughs> іншу кінцівку, блядь. Блядь, що то за звук почався взагалі? Ну капець, капець. Капець, якась ця ігра вообще напряжна. Прям максимально жахлива. Ну. Так, все. А, впав вазон. Вона, типа, скрімерів нема, но атмосфера тут така якась напряжна, мені вообще, блін, не хочеться в неї грати в цю ігру. Ну, в плані, вона максимально страшна. Я це після того, що оце побачив, це капець просто.
Просто звичайні люди, напевно, належать власнику. Ну, хз, чи він звичайний? Ну, фотка, да. Батарейка телефона. А, сигарети, серветки. Молоток лежить на підлозі, виглядає, що на ньому засохша кров. А взяти молоток для захисту. Це презервативи. Угу. Багато пи... е, листівок розкидані на столі. Але жодне не, зац... не цікавить мене. Просто якісь повідомлення. А, де якомусь Мілуонно написало. Е, давно ми не бачились. Я сумую за днями, коли ми в школі були. Такі, знаєш, прості дні були. І вони нагадують, ну, вони мені якесь тепло, теплом навіюють. А Бово не знає про нас. Він занадто зайнятий своєю роботою, лише приходить додому трішки, щоб побути там перед тим, як знову йти на роботу. Будинок такий пустий без нього. Хоча, чесно кажучи, я не хочу, щоб він був вдома. Все, що мені потрібно, це ти, мул, ти моя любов. Як ти й просив, я надсилаю тобі п'ятнадцять мільйонів рупій а, готівкою в цій листівці. Я не знаю, в якому ти бізнесі, але я тобі довіряю. Я реально сумую за тією ноччю минулого року. Хоча це єдина ніч, і мені дуже важко її забути. Якби ми могли повернути час назад, я б хотіла відчути те тепло знову. Бережи себе, мій дорогий Мулуоно. Твоя кохана Дахліа. Так, ну все, я їду. А смисл їй спасати цю курву? Значить, і зміняла мені раз, як мінімум, ось. Ще цьому ублюдку гроші відправляла. І живе зо мною. Ні, ну Даніела, я... Це повідомлення від Даніели, я не знаю, як, що взагалі зараз відчувати. Чел, двадцять п'ять мільйонів рупій. На цьому фото Дахіла з цим чоловіком, якого я не впізнаю. Вони дуже близькими виглядають на фото. Я не знаю, що відчувати. Я відчуваю тяжкість в грудях. Так нах... я взагалі цю Даніелу не хочу бачити. А може цей мужик в якийсь бізнес, може в нього якісь там, знаєте, щось <clears throat> з наркотиками зв'язано. І він в неї просив, як старого друга, ці двадцять чи п'ятнадцять мільйонів, вона йому відправила. Він її не вбивав, може це якісь інші, там якісь бандити, наркодилери, її і його викрали. То есть, а вона просто тут оказалася.
Так, у нас ще є одна кімната. Тут ще багато писем. Це ай ді-карточка, яка належить <clears throat> Срі Мулоону, це цьому мужику. Хто він? І яке він, він має відношення до Дахліли? Так, тут що в нас? Ну нічого незвичного поки що я не бачу. Запах алкоголю дуже сильний. Залишки від вечірки. Напевно, це алкоголік живе тут. Бочки. Тут можуть люди бути, кстати, в бочках. Лотки від яєць, газ. А тут у нас є руш... Ножик. Ну ми його, звісно, ми не можемо взяти ножик. Хм. Головному герою не потрібно нічого. Ніж. Схоже на те, що ніж помили після того, як ним щось робили. Цей бруд засохший в комках і пахне жахливо. Вода воняє і щось таке загнивше було, заблокувало трубу внизу. І тут ніж. Жесть. Ну тут нічого немає. Так, у нас ще сюди є прохід. А це на двір. Ого! У мене мурашки пішли тільки що. Закриваємо нафіг. Бля, вона мене напугала, дура. А що мені ще розслідувати? Дядечка, треба їхати. Чи вона мене веде кудись, може, до свого тіла? А он вона ззаді тепер. Ага, вона туди показує, ідемо туди за нею. Так, туди я не можу піти. Сюди не можу. Сюди можу піти, можу. Бля, ти дура? Що ти делаєш?
Я думав, ти мені допомагаєш, а ти, блін. Окей. <clears throat> Окей, а що нам делать дальше? Що, що по розслідуванню? Я трохи не пойму. Окей, в мене всього багато є, а толку від того, що... А, вроді всього багато в мене і... А далі що? Все, що в мене в доступу є, це будинок. І більш нічого, по суті. Лиш будинок, лиш будинок. Так окей, дивіться, ми не... Все, ладно, вертаємося назад. Все одно ми там не можемо більш ніде ходити. А... Що? Ну і що далі делать? Якби ж я міг ще щось, так я не можу більш нічого тут. Подивитися, взяти нічого не можу. Взаємодіяти не можу ні з чим. Блядь, дура. Іди нахер. Блядь, що це за фотка тільки що була? Хм. Так вона, по суті, може убити ж мене, та дура. Так окей, я не можу тут більш нічого зробити. Ну все, поїхали тоді. А смисл, що ми тут зробимо більше? Все, погнали додому. О, дивіться, покинути місце і план зробити, щоб знайти Мулуло. Доповісти в поліцію. Е, завершити і подумати, що все завершено. <clears throat> Давайте покинемо місце і зробимо план, щоб знайти Мулуло. Це стрьомно. А Бово покинув цей будинок таким рішучим. Він знав, що він має робити. Деякі люди казали, що, яких він розпитував, що бачили Муло Уно в різних місцях. І після того він не знав, куди їхати. Він мав сам все завершити. Кінцівка Сі, шлях помсти. Ми шлях помсти. Я розумію, там можна доповісти. Тобто, це така коротенька гра, бо вона й займає сімсот мегабайт. А все-таки вони правду сказали, що ми так і не з'ясуємо. У нас залишиться питання після проходження.
Ну, дивіться, напишіть в коментарях, що ви думаєте. Зараз я <clears throat> висуну свою теорію, те, що, дивіться. Я думаю, все-таки, що та теорія найбільш логічна. Що насправді і Мулулу е, мертвий, і вона мертва. І дивіться, в чому прикол. Вони, можливо, не можливо, я думаю, вони реально були закохані ще зі школи, а він на цьому коханні, типу, він, може, її вже й не кохав, да? Вона його досі кохала зі школи, була закохана в нього. Хоча вона вже жила з чоловіком іншим, от з нами, типу, з головним героєм гри. І, ну, робота, гроші, і все одно не хватало і кекса, одним словом. І цей Мулулу такий пише, і типа, ой, давай там кексом, типа, а він, мені кажеться, був щось зав'язаний. Ну, не зразу. От вона каже, в тому році вони переспали один раз. І може після того вже пізніше він ув'язався і таки подумав на цьому коханні, що вона в нього влюблена. Думає, що щас я, ну, там в долги в якийсь ліз, може він в якісь там схеми вліз, наркотики і діла. Вона йому перечисляє, приїжджає і може, я не знаю, ті чуваки забрали гроші і вирішили їх вбити просто, щоб як свідків, да? Ну, це моя теорія. Ви також можете свою теорію в коментарях <laughs> висунути, хто подивиться, ну гра жутка, дуже жутка, прям до срачки. А, да, це все, в принципі, я думаю, на <laughs> сьогодні. А, дякую, хто дивився відос, хто переглянув, хто підписався. До нових зустрічей. Па-па, побачимось.